Дякую. Я Тарас Букрєєв. Дуже люблю каву, вона мені нагадує про мирне життя. Я викладач історії, а ще двісті одну добу я провів в полоні у росіян. До початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року я жив нормальним життям. Викладав історію. дев'ятнадцятого лютого відсвяткував свій день народження. Тоді ніколи б я не міг подумати, що там менше ніж за тиждень почнеться вже повномасштабне вторгнення, війна, яка торкнеться кожного, кожного українця, кожного херсонця. Про війну я дізнався о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого, коли прокинувся, взяв телефон у руки, прочитав повідомлення від друзів, відкрив новини. Ну, це було дуже важко повірити. А, вийшов на балкон, закурив і тут просто почув перші прильоти. Розбудив сім'ю, зібрав їх дуже швидко, о пів на сьому ранку, десь так. Вони виїхали з Херсона. Я вирішив лишитись, на це був ряд причин. Це те, що батьки, ясно, нікуди не поїхали, вони лишались в Херсоні. Ну і одна ще з причин була, чому я лишився, тому що у нас в навчальному закладі в гуртожитку залишалися ще діти з лівого берега. От, і їх теж не можна було кинути, тому що ми мали, як викладачі, подбати про їхню особисту безпеку. Фактично, там з самого ранку до четвертого лютого з друзями долучились спочатку до збору медикаментів. Вже пішли перші запити від військових, від наших, нашої територіальної оборони. А далі пішло найтяжче. Найтяжче – це виїзд з друзями в сторону Антонівського мосту, це збір, знову-таки, тих же перевезення медикаментів, перевезення поранених. Перші два місяці займався волонтерською діяльністю. А, з ряду причин, тому що ти розумієш, що хтось має допомагати людям, які цього потребують. От, ну, а по-друге, пересування містом, хоча б під таким от предлогом, перевезення ліків давало можливість бачити, що відбувається в місті, збирати якусь інформацію, передавати її далі. Тобто, фактично, така от діяльність зайняла два місяці, після чого я разом зі своїми друзями перейшов, скажімо так, до трохи іншої специфічної роботи. Це допомога тим військовослужбовцям та правоохоронцям, які залишились в Херсоні, так, які переховувались, допомагали їм переховуватись, переховувати їхні родини, деяким допомагали вибратись з міста різними шляхами, як по типу офіційними цими коридорами через перевізників, так і трошки іншими шляхами, там, по воді і так далі. Звичайно, такого роду діяльність не могла не привернути увагу російських військових, да, їхніх спецслужб. А було розуміння, що рано чи пізно нами зацікавляться. Ну, фактично в кінці травня, десь на початку червня, прийшли до моїх батьків з питаннями про мене. З обшуками я зрозумів, що треба далі якби бути ще обережнішим. Постійно змінював місце проживання, так само, як і мої друзі. Постійно перебували, там, скажімо так, в різних місцях не подовгу, тобто зустрілися, обговорили якийсь момент, де не можна було по телефону через месенджери зв'язатися, тому що це було ризиком. Та і фактично, да, там допомагали все літо нашим військовим там, в зборі інформації, нашим спецслужбам. І от активна діяльність була до сімнадцятого серпня, коли одного з перших з нашої групи хлопців прийняли, його затримали. І з цього моменту пішла от, фактично така от ситуація, коли з кожним днем все стає небезпечніше, да, там відчуття адреналіну постійно присутнє, тому що ти не знаєш, що вони знають про тебе, що вони хочуть від тебе конкретно. Тому що а, хаотично пішли затримання, але разом з тим я якби до кінця не розумів а, модель поведінки, тому що ну, нас до цього ніхто не готував. Я не військовий, я викладач, який просто, просто розумів, що чинити по-іншому не можу, що маю долучитись до цього всього. Фактично така от е, гра з російськими спецслужбами, коли ти переховуєшся, міняєш адреси, продовжилась до четвертого вересня, коли мене з моїм товаришем, одним із останніх з нашої там групи, затримали в районі Річпорту. Коли ми виходили з кав'ярні, до нас під'їхав спецназ Росгвардії, поклали нас там на асфальт, почали бити ногами, там, прикладами автоматів, били до втрати свідомості. Просто вже потім, коли відкачували, прямо там на асфальті приїхала слідча група Еф ес бе, яка проводила фактично перший допит. От такий прямо на, на вулиці, показували фотографії людей, яких вони шукають. От, запитували нас, де ці люди перебувають. Запитували адреси, тому що вийшло так, що остання адреса, де ми з товаришем своїм переховувалися, Вони не знали, довгий час намагались не висовуватися, але, от, знаєте, коли ти довго сидиш, там переховуєшся, не виходиш з дому, ну, тебе теж починає от вже це нагнітати, і просто думаєш, ну, вийдемо на каву, ну, нічого ж не буде. Ну, от, вийшли на каву перший раз там за два тижні з дому, і от таким от чином закінчилась наша кава на довгих, для мене на довгих сім місяців. Мене одразу після обшуку на квартирі відвезли в ізолятор тимчасового тримання на теплоенергетики. І там фактично почалось це оце їхнє розслідування, ці допити, катування. По факту всю інформацію, яку я там міг десь намагатись приховати, вони вже знали. третього жовтня двадцять другого року зі мною в Херсоні був останній допит. Мене викликали на допит, але він був доволі такий, ну, дивний. Коли тебе вивели з камери, ти йдеш, ти розумієш, що не так все, як завжди. А, що немає якоїсь там команди ще нижче там нахилити голову. Там, да, шапка ця на голові стандартно присутня, але якби, ну, нема там якоїсь такої агресії від конвойного. А, завели мене в кабінет. Там сиділи ті самі ФСБшники, які постійно вели допити. Зняли шапку з голови там. Ну, і почали фактично, це вже був не допит, а це була пропозиція про співпрацю. Типу, ти ж тут місцевий, от, ти херсонець, ти там кандидат наук, ну, в тебе на руках крові немає, ти можеш нам допомагати, бути корисним. Дали мені там каву, цигарки, там. Але краєм ока бачу, що в цей момент вони ще й фотографують. Потім, як мені вже хлопці, ну, з якими я проходив по одній справі, да, намагались, говорить, ФСБшники розвести нас. Каже, показували твої фото з кавою, сигарети, що типу казали, ну, Тарас вже почав працювати з нами, він вже спокійно, там без шапки може пити каву, все в нього добре, так що можете там нічого не відпиратись, він все і так нам розказав. Ну, фактично теж маніпуляція, але сказали, там, подумай тиждень про співпрацю, ми приїдемо, будемо говорити. Ну, після того я їх більше не бачив, цих двох. двадцятого жовтня нас розбудили з самого ранку, погрузили в автозаки і вивезли з території ізолятора. Так нас привезли в Голу пристань, де я просидів наступні десять днів. Все було по-іншому. Там не було такого, як в Херсоні. Нас перше вивели на прогулянку. Це відчуття, коли ти там за майже два місяці перший раз бачиш сонячне світло, можеш подивитись на небо, але там не було взагалі ніякого харчування. Там інколи які здавали нам пайки, але, звичайно, то всього не вистачало. Але з плюсів було, там не було катувань, там ми взагалі нікому не були цікаві. Там, як нам казали, просто не знаю, що з вами робити, от вас привезли, тут вигрузили, а далі щось будуть вирішувати. Ну, так ми от сиділи десять днів, поки нас тридцятого жовтня Всіх так, так само з самого ранку розбудили, сказали, що збирайте речі, ви їдете далі. Нас загрузили і кудись повезли. Вже коли нас з автозаку вигружали, там хтось з місцевих там колаборантів, поліцейських сказав, там, добро пожаловать в Чаплинку. Нас там завели під дах, там було відгороджено таке напівприміщення. Вишукували всіх, і ми там декілька годин чекали, поки там щось вони між собою там вирішували, що робити, як робити. І після цього нас по одному почали викликати з цього приміщення, проводити обшук, оглядали речі і почали спускати нас в камери. Це були камери в підвалі райвідділку Чаплинського. Це був звичайний просто підвал, це не, навіть не камери утримання, це земляна підлога, розвалені ліжка. В цій камері було п'ять ліжок, і нас десять чоловік було. І так було місяць, поки там від нас не забрали Херсонського міського голову Ігоря Колихаєва, який був зі мною в одній камері, його в кінці листопада забрали, вивезли в невідомому напрямку. От у нас було потім вже в камері дев'ять, фактично до того моменту, як я вийшов. Чаплинка – це був реально для нас всіх шок. Там ми вже випросили оцих місцевих там колаборантів і цей папір для того, щоб зробити шахи, тому що ну, реально вже там ти починаєш сходити з глузду, да, ми там вже почали себе ловити на думці всі з хлопцями, що ми починаємо по колу розповідати одні ті самі історії життєві. То випросили ми цей, цей папір, там олівець, намалювали ті шахи. Там раз на тиждень нам давали там манікюрні ножиці, щоб там можна було нігті постригти. Ми якраз цей момент чекали, щоб вирізати ці шахи. Не було там води, каналізації в камері, да, якби мінус, але з іншого боку, ніхто нас вже, як на жаргоні кажучи, не пресував. Ну і так от було досить довгий час, поки в січні мене перший раз не покликали на допит. Викликали мене якраз два слідчих, одного був там позивний Горець, він був сам з Дагестана, а другого позивний був Степанич. І вони просто задають ну, ну, тупе, тупе питання, а за що ти тут сидиш? Ти з Херсона? Кажу, да. За що ти? Нам всім там щастило, що були місцеві ці охоронці, колаборанти. От вони якраз такі недалекі, і можна було задавати якісь питання, і завжди, от, знаєте, як кажуть, це знахідка для шпигуна такі охоронці, тому що запитуємо, типу, хто це такі, нас викликають на допит. Ну, та, ну, там, це прислані сили, це типу, з материка приїхали. Угу.
А що вони запитують, такі тупі питання, що хто за що сидить і так далі. Не. Так а що, вас привезли, вам ваші там документи деякі покидали, на когось були справи. Як потім виявилось, кого затримували в Херсоні до вересня, на всіх майже завели справи, встигли. Кого затримали там вже в вересні, в жовтні, ніхто на нас справи не встиг толком завести. Там, на окремі важкі випадки, як вони казали. Тобто, хто за що сидить, ну, на кожного з вас, там, як вони казали, там, ну, там, два-три речення, що там всі ви терористи, Д Р Г і все інше. Деталі ніхто нічого не знає. І от так от, в принципі, навіть більше, ніж два місяці, вони щось там періодично викликали уточнити якусь інформацію. З кимось вони постійно намагалися зв'язатися, по кожному із нас, хто там нас сиділо там на підвалі шістдесят чоловік, типу, що з нами робити? От десь в лютому чоловік нас п'ятнадцять повезли далі на Чонгар. Це ті якраз, кого затримали ще на початку літа двадцять другого року, тобто на них було щось. Потім якби почали нас знову викликати активно на допити. От, і сказала, що ну, з тобою наче все більш-менш нормально, типу, є шанс, що ти вийдеш, типу, можеш радіти. Вже, ну, якби якоїсь віри там сильно цим ФСБшникам їхнім, там, поліцейським, ну, не було, але якби там, та, звичайно, щось, якась надія зародилася, що може, може пощастить. І двадцять третього березня мене зранку після прогулянки викликали, сказали, збирай речі. Коли мене підняли наверх, там мене чекав цей Степанич слідчий, стояв начальник райвідділку Березін. І мені сказали, що ти зараз будеш підписувати документи, що в тебе немає до нас претензій, що ти будеш співпрацювати з Еф Ес Бе, з поліцією Росії, що ти нікуди не зникнеш, що ти будеш тут жити. Записали відео, ти маєш прокоментувати там те, що там в Україні нацисти, фашисти. Ну, через це все проходило, але це єдина умова була для виходу. Ну, всі ці матеріали зібрали, ну, от, відпустили хлопці, які сиділи на, зі мною на підвалі, яких трошки раніше відпустили. Кажуть, дивіться, у цих слідчих ротація першого травня. Вони поїдуть і якби те, що ти там погоджувався, по типу казав, да, я зараз вийду, там підлікуюсь трошки, піду працювати в школу. Каже, вони поїдуть, іншим буде це все не цікаво. Так і вийшло. Мені реально дуже сильно пощастило в Чаплинці, що там вже м- знаходились знайомі, тому що там когось раніше відпускали, вони знаходили там людей місцевих, плюс в Чаплинці на той момент знаходилась моя колега по роботі, яка приїхала за чоловіком, неї чоловік так само сидів на підвалі зі мною в Чаплинці, його на день раніше відпустили за мене. І е, люди там місцеві були небайдужі, там багато людей, там, місцеві бабусі, які там нас підгодовували, носили передачі, допомагали ці всім продуктами. І так небайдужі люди допомогли і з житлом, і на перший час там з одягом, і допомогли там відновити інтернет-банкінг. І на окупованій території я пробув до середини грудня, коли шістнадцятого грудня вже опинився вдома на підконтрольній території України. Через довелося виїжджати, там деталі ну, розказувати не буду, тому що цей шлях ще мають подолати не одна людина, але скажу так, що проїжджав через цю територію Росії. Були моменти, про які мене просто проінструктували наші служби, от, як треба їхати, що робити в той чи іншій ситуації. Пройшов цей а, сіру зону між Білгородською і Сумською областю, у цьому пункті пропуску Колотіловка з їхнього боку. От, і от вже в середині грудня був вдома, на нашій землі. Такий от шлях додому зайняв від четвертого вересня двадцять другого року і от фактично до середини грудня двадцять третього. А зараз живу в Миколаєві, от, там же займаюся здоров'ям, там повернувся в викладання, ну, але воно ж дистанційне, і плюс там одразу друзі, які підтримували моїх батьків, поки я був в полоні, які допомагали мені. Одразу після повернення запропонували роботу. Зараз працюю експертом по зв'язкам з громадами в громадській організації «Південна стратегія розвитку». Безпосередньо проєкт, над яким я працюю, пов'язаний з середніми ремонтами будинків в Снігурівській громаді на Миколаївщині. Робота, яка от заряджає мене енергію позитивну, тому що ну, от реально ти бачиш результат своєї роботи, ти розумієш, що да, ти пройшов полон, але ти розумієш, що ти там не дарма в Херсоні за щось боровся, і зараз ти продовжиш чимось допомагати. Як казав один з хлопців, з яким я сидів в одній камері, що найгірше те, що ж реально ця русня забрала не у нас час нашого життя, а забрала час у наших дітей, які ми могли провести з цими нашими дітьми. Я по факту пропустив два дні народження доньки. Ну і ці дні народження ти не повернеш. Тому маю віру, надію, що в цьому році я його не пропущу.